Олександр Мишуга – король ліричних тенорів. четвертого жовтня тисяча дев'ятсотого року у Львові відбулось урочисте відкриття новозбудованого оперного театру. У цей день вперше була поставлена опера Владислава Желенського «Яник». Головну партію карпатського розбійника виконав Олександр Мишуга. Олександр Мишуга належить до найблискучіших співаків кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Під сценічним ім'ям Філіппі він виступав на провідних сценах Європи. Майбутній співак народився сьомого червня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року у селі Новий Витків біля Радехова. Він походив із простої української родини. Змалку залишився сиротою, зазнав злиднів та нужди. Проте завдяки вродженому таланту та наполегливій праці зміг піднятися до вершини вокального мистецтва. Хлопець змалку мав гарний голос. Початкову музичну освіту здобув у Дяківській школі при соборі Святого Юра у Львові. Згодом працював у вчительській семінарії, проте понад усе прагнув співати і на вчительську платню почав брати уроки співу. Олександр Мишуга навчався співу у Львівській консерваторії у відомого польського педагога Валерія Висоцького. Про нього артист завжди згадував із глибокою вдячністю. У скорому часі молодий співак почав успішно виступати перед львівською публікою. Він вирішив їхати до Італії, щоб там продовжувати навчання. Здійснити мрію Мишузі допомогли шанувальники його таланту. Вони допомогли зібрати потрібні кошти. Отож, Олександр Мишуга вирушив до Мілану. Його італійський дебют відбувся у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Після цього молодий артист почав отримувати запрошення від кращих театрів Європи. Йому аплодували Львів, Варшава, Відень, Рим, Берлін, Київ. З перших виступів на оперній сцені Мишуга показав себе як блискучий представник італійської школи бельканто. У його репертуарі було близько сорока опер італійських, французьких, польських композиторів – Доніцетті, Верді, Масканьї, Бізе, Монюшко, Желенський.
Не w ser tu moi, Quale to dręczy mnie, Niech duszę szczęściem upoi, zapoznać raj, choć we śnie, zapoznać raj, chociaż
Ось що про нього писали тогочасні газети. Гарного звучання голос, шляхетний, рівний у всіх регістрах. У спів вкладає тепло, почуття і душу. Розуміє і відчуває те, що співає. Гармонія співу, жестів і міміки. Його виступи можна було вважати справжнім шедевром бельканто. Особливо часто артист виступав у ролі Йонтика в опері Станіслава Монюшка «Галька». Його називали найблискучішим виконавцем цієї партії. Сердечний, зворушливий спів артиста завжди викликав сльози у слухачів. І коли у Варшаві оперу ставили шестисотий раз, до участі запросили Олександра Мишугу. Артистові на той момент виповнилось шістдесят років. Мишузі не довелося виступати на українській сцені, у операх українських композиторів. Артист тривалий час перебував за кордоном, проте при кожній можливості приїздив до Львова, щоб там виступити на національних урочистостях. У цих концертах Мишуга виконував солоспіви українських композиторів або українські народні пісні.
Ma quando in furia il nembo e la tempesta, allor che l'aria si fa scura, scura. Quando ai Una foglia più non resta, allora di morir avrei paura. Vorrei morir, vorrei morir, vorrei morir quando tramonta il sole, quando sul prato dormono le viole, lieta farebbe Dio al mar ritorno, a primavera e sul morir del giorno. Vorrei morir, vorrei morir, lieta farebbe Dio al mar ritorno, a primavera e sul morir del giorno, e sul morir del giorno. Vorrei morir, vorrei morir.
Олександр Мишуга залишив по собі світлу пам'ять не лише як видатний співак, але й як патріот-громадянин. Він був дуже скромною людиною. Усі кошти щедро жертвував на українські справи, а перед смертю заповів усе своє майно Вищому музичному інституту у Львові. Ось так коротко можна описати життя видатного співака, сина України.